Їх популярність приносить не лише увагу шанувальників, а й серйозні гонорари. Та справжнє мистецтво не просто заробити, а зберегти й примножити. Українські зірки все частіше пробують себе в ролі інвесторів, купують нерухомість, запускають власні бренди, підтримують стартапи. Олександр Усик є взірцем розумного інвестора. Його інвестиції оцінюються вже в понад 6 мільйонів доларів, причому вкладає він переважно в Україну. 1,5 мільйони він інвестував в агробізнес, зокрема у вирощування лохини під Києвом, платні риболовні озера і просто земельні ділянки. Також боксер вклав півмільйона доларів в мережу шиномонтажних комплексів та купівлю раритетних автомобілів, і ще 700 тисяч у бізнес з виробництва склопакетів. Крім цього, вже більше мільйона доларів інвестував у будівництво котеджів та кондо, а ще має власної нерухомості на понад 2 мільйони доларів. Володимир Кличко, судячи з усього, також любить нерухомість. Разом із партнерами він володіє ексклюзивним бутік-готелем Eleven Mirrors у самому серці Києва. Готель був відкритий у 2012 році і за цей час здобув численні міжнародні нагороди, зокрема премію «Підприємець року 2014» для Кличка, а також рейтинг одного з найкращих бутикових готелів в Європі. Тенісист Сергій Стаховський після завершення кар'єри орендував більше 20 гектарів виноградників на Закарпатті і створив власну виноробню «Стаховський Вайнс» і вже виробляє понад 100 тисяч пляшок вина на рік. Андрій Данилко, більше відомий як Вєрка Сердючка, є ще одним прихильником інвестицій в нерухомість, причому не просту, а елітну. У всім відомому будинку з зіркою на Хрещатику 25 він викупив майже цілий під'їзд, включаючи видові мансарди. Відома співачка Тіна Кароль інвестувала у запуск модної лінії одягу і взуття. Крім цього, у неї є дуже вдалий магазин власного мерчу, серед якого предмети декору для дому, блокноти і свічки. Популярна співачка Оля Полякова оригінальна не тільки на сцені, а й в інвестиціях. У своєму розкішному маєтку під Києвом вона організувала міні-ферму з 50 козами і запустила власне виробництво крафтових сирів і домашнього сидру. Крім цього, в неї є квартира в Києві та власний косметичний бренд Віра Брежнєва. Нещодавно вона започаткувала бренд косметики Віра Б'юті із власним інтернет-магазином та навіть вже встигла відкрити два фізичні магазини у столиці.